Що привело вас до ісламу? Що привело мене до ісламу? Я думаю, що кожен, хто шукає істину та любить читати. Я теж пройшов багато чого, але я люблю читати. Одного разу я прочитав біографію Умара ібн Аль-Хаттаба, і це викликало в мене інтерес до ісламу, і я став мусульманином. Саме тому в першому откровенні Коран звертається: «Ікро, читай». Читання – це один із способів пізнати іслам. Не варто судити іслам по поведінці людей, судіть його за книгою Аллаха і за вченнями пророка Мухаммеда. Нехай благословить його Аллах та вітає.
Знову ж таки, як ви бачите, ми не чуємо жодних конкретних аргументів на користь ісламу. Він каже, просто читайте і повірите. А як щодо того, щоб перевірити те, що написано в Корані? Наприклад, Коран заперечує смерть Ісуса на хресті, а це беззаперечний історичний факт, який визнають усі історики Нового Завіту. Або Коран використовує апокрифічні Євангелія, які знову ж таки вважаються недостовірними істориками Нового Завіту. Нарешті сам Ісус, якого мусульмани вважають пророком, говорив про те, що ми повинні судити за поведінкою людей. <clears throat> Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих народжувати. Отож, за їхніми плодами ви пізнаєте їх. Зрозуміло, у кожному русі є ті люди, які суперечать його вченню. Але коли йдеться про те, що величезна частина послідовників якогось руху наполягає на певному тлумаченні текстів і потім чинить якесь насильство, то це вже не просто виняток із правил. І про це варто серйозно подумати.